Друзі, давайте сьогодні приготуємо смачний та поживний салат з оселедцем. Тут є і риба, і картопля, і гриби з огірками, плюс чудова заправка. Всі продукти гармонійно поєднуються та прекрасно доповнюють смак один одного. Ходімо готувати! Нам потрібно взяти філе одного оселедця. Спочатку порізати його на смужки, а потім поперек невеликими кубиками. Намагайтесь дістати з філе якомога більше кісточок, щоб не попадались в салаті потім. Одну червону цибулю середнього розміру ріжемо пір'ями. Далі зробимо маринад до цибулі: сто мілілітрів окропу, пів чайної ложки солі, одна столова ложка цукру та три столові ложки яблучного оцту. Добре перемішуємо до розчинення цукру і солі. Заливаємо маринадом цибулю та даємо постояти десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер візьмемо мариновані печериці сто вісімдесят грам. Або сюди також добре підійдуть опеньки. Нарізаємо їх невеликими шматочками. Квашені огірки, або якщо бажаєте, щоб салат був з меншою кислинкою, беріть мариновані огірки. Нарізаємо їх невеликими смужками. Тепер беремо відварену картоплю та ріжемо її кубиками. І ще нам знадобиться зелень, по невеликому пучку кропу і петрушки. Всі необхідні інгредієнти ми нарізали. Тепер зробимо заправку до салату. три столові ложки рослинної олії, одна чайна ложка меду або цукру, гірчиця пів чайної ложки та лимонний сік одна чайна ложка. Тепер все з'єднуємо. До оселедця додаємо картоплю, мариновану цибулю, попередньо її потрібно добре віджати від маринаду, солоні огірки, печериці, зелень та поливаємо заправкою. Ретельно все перемішуємо. Такий салат вже можна смакувати, але рекомендується дати йому настоятися пару годин в холодильнику. Тоді смак буде ще більш яскравим та насиченим. Такий салат виходить дуже смачний, з маринованими овочами, ніжною картоплею. Прекрасно смакуватиме як в будні, так і в свята. Спробуйте приготувати. Друзі, дякую за ваші репости і коментарі. Це допомагає каналу розвиватись. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!